Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині АТБ. Ходіть подивимось, бо бачила, що змінили ціни. Хто забув, як я виглядаю? Ось вона я. <laughs> Ковбаса варена із м'ясом птиці тигриня. Вага 400 грамів, ціна 32 гривні та 60 копійок. До макарошків вага 500 грамів, ціна 66,90. 52 гривні та 90 копійок коштує виріб фаршевий ніжні. Тут вага 450 грамів. До макарошків вага 330 грамів сосиски і ціна 51 гривня. Докторські фірмові 330 грамів 58,60. Сосиски дитячі 330 грамів за 69,90. 28 гривень та 30 копійок куряча варена. Домашні з сиром. Ціна 13,36 за 100 грамів, це є виріб фаршевий. 21 гривню коштують сардельки із сиром від своєї лінії. Ціна вказана за 100 грамів. 27,85 за 100 грамів. Ковбаса варена Еліт Добров. Салямі преміум від торгової марки Добров. Вага тут 320 грамів і ціна за упаковку 86 гривень. 17,50 сардельки варені від торгової марки Добров. Такі сардельки шинкові 26,88 за 100 грамів. 129,90 шинка Добров, рулет курячий. До речі, рекомендую, взяла спробувати, сподобалося. Ось таке м'ясне асорті від торгової марки Глобіно 180 грамів за 100 гривень. 101 гривню коштує ковбаса Коста Брава Фует.
Ковбаса Добров брауншвайнська 45 гривень за упаковку. Вага 80 грамів. 58,80 коштує ковбаса від Добров українська сирокопчена. Тут є зріз, можна подивитися, як вона виглядає в зрізі. До речі, вони мені схожі між собою. 42 гривні та 34 копійки від Добров ковбаса. Ля Парма. Фарш домашній 78 гривень та 60 копійок за 600 грамів. Окіст глобіно для смаження 15 гривень та 20 копійок за 100 грамів. 12 гривень та 40 копійок коштує стегно мариноване. Філе стегна без кісточки наша ряба. Приблизна вага 500-600 грамів, за 100 грамів 18,50. 10 гривень та 66 копійок коштують стегна курячі бройлер, ціна за 100 грамів. Четвертинки курячі чабатурочка 8 гривень та 30 копійок за 100 грамів. І по акції печінка куряча 69,90, це за 700 грамів ціна. Ви питали за морепродукти. Ось такі креветки від розумного вибору, розмір 70-90, зараз по акційній ціні 177 гривень за 900 грамів. Звертайте увагу, бо є в точно такій самій упаковці, але інший розмір. Ось 90-120, вони не акційні. 209 гривень та 60 копійок. 75 гривень крабові палички «Водний світ», охолоджені 250 грамів. Оселедець 41 гривня та 50 копійок від розумного вибору. 180 грамів вага. Оселедець від Норвен. Вага 250 грамів. Коштує 53 гривні та 80 копійок. 55 гривень та 30 копійок ікра ментая. Торгова марка Веладіс. Появились в продажі ось такі макаронси. Можливо, були швидше, але я ніколи на них не звертала увагу. Взяли спробувати, були ще і полуничний смак. Ціна 12 гривень та 70 копійок за одну штучку. Тортик бісквітний 192 гривні та 60 копійок.
Дуже мені сподобалось те, що на упаковці намальований торт, як він виглядає в розрізі. 194 гривні тортик вагою 450 грамів. Berry Cake. Теж, бачите, є фото в розрізі, це дуже допомагає зорієнтуватися. Празький торт, також вага 450 грамів, 224,40. 272 гривні київський. Грильяжний, але воно все апетитно виглядає. 285 гривень за 450 грамів. Малиновий тортик за 187 гривень. 256 гривень та 40 копійок торт тарта. Вага 430 грамів. Ще ось такий ягідний. Ціна 166,60. Торт Вацак Наполеон 101 гривню коштує. Вага 420 грамів. 82 гривні та 30 копійок горішки зі згущеним молоком 265 грамів. Від Вацак торт Рафаель по акції 146 гривень. Банани 56 гривень за 1 кілограм. Лимони 50 гривень кілограм. Вже розпочато сезон чаїв з лимонами. Я вже собі одненький лимончик купила, теж буду чаювати. Мандарини по 73 гривні, апельсини 90. Так, мандарини 73, такі більші. Авокадо 17 гривень за 100 грамів. Стабільність – це, напевно, про кокоси. Ціна 30 гривень за штуку і така ціна вже довший час. Авокадо Хаас 21 гривня за 100 грамів. Хурма 11 гривень за 100 грамів. Виноград синій 100 гривень за 1 кілограм. Ківі Голд в кошику 75 гривень пів кілограма.
Подорожчали яблучка. Red Prince 36 гривень, зелене 34 гривні, гала 31 гривня. Яблуко сортове, ціна 30 гривень за кілограм. Голден 35 гривень. Груші 57 гривень. Red Chief 40 гривень за кілограм. Хурма 87 гривень за 1 кілограм. Копійки заокруглюю в більшу сторону для зручного прослуховування. Ціни на овочі. Перець 54 гривні за кілограм. Редис фасований 28 гривень пів кілограма. Перець 32 гривні. Редька 21 гривню та 60 копійок за кілограм. Часник 12,50 100 грамів. Пекінська капуста 60 гривень за кілограм. Морква 25. Цибуля Марс 23 гривні кілограм. Морква фасована 40 гривень, в упаковці 1 кілограм. Буряк по 15 гривень. Гарбуз батернат 14 гривень кілограм. Капуста першого гатунку 28 гривень за кілограм. Картопля добірна фасована 93 гривні. 2 кілограми. Така фасована 39 гривень. Так, мита першого гатунку по 43 гривні 1 кілограм. Картопля мита відбірна 2,5 кг за 109 гривень та 50 копійок. Картопля першого гатунку 26,90 1 кілограм. Цибуля ріпчаста 16 гривень за кілограм. Так, капусточку ми вже дивилися. Томати чері 75 гривень за 250 грамів. Томати тепличні 80 гривень за кілограм. Перець солодкий червоний, тут ціна за 100 грамів 16 гривень, кілограм 160 гривень. Корінь імбиря 16,50.
60 гривень та 36 копійок олія «Щедрий дар». Загалом акцій мало, олейна подорожчала 69,25 за 850 мл. Щедрий дар олія 60 гривень та 36 копійок 850 мл. Стожар 61 гривня та 30 копійок. Є і більшими об'ємами. Щедрий дар 3 літри за 209 гривень та 72 копійки. Ось така олія Денко 3 літри за 186 гривень та 50 копійок. Цукор білий від розумного вибору 1 кг 30 гривень. Сіль кухонна 1 кг за 13,50. Борошно кукурудзяне 1 кг 22 гривні. Житнє кілограм 800 грамів за 36,40. Пудра цукрова 13 гривень та 30 копійок за 200 грамів. На крупи особливо ціни не помінялися. Крупа гречана від розумного вибору 1 кг за 28 гривень. Рис 50 гривень. Шліфований першого гатунку 50 гривень та 70 копійок, шліфований круглозернистий 1 кг. Басматі рис 90 гривень, комоліно 63, пакетований рис, тут є 500 грамів за 40 гривень. Комоліно 41 гривня 50 копійок, теж 500 грамів. Бугур 32 гривні, в 4 пакетиках вони. Бугур крупа 1 кг 39 гривень. Крупа пшенична Артек, вага 800 грамів, ціна 28 гривень. Так, в загальному більше акцій нема. Ще щось одненьке, 19,50 крупа пшенична. Полтавська 1 кг. Акції на макаронні вироби. Ярка 1 кг за 36,30.
Бачите, там тих є майже всіх по пів кілограма, 400 грамів, а тут цілий кілограм. І від розумного вибору теж 1 кілограм, ціна 32 гривні. Великий асортимент форм є навіть по 29 гривень за кілограм. Макаронні вироби від своєї лінії твердих сортів пшениці 32 гривні і вага тут 400 грамів. Є різної форми. Спагеті також 32 гривні. Вага 400 грамів. Змінилась ціна на яйця поштучно. Одне яйце 4 гривні та 60 копійок, якщо точно 58 копійок. Квочка яйця 10 штук в упаковці 50 гривень та 20 копійок. Домашні квочка. Ціна 64 гривні та 40 копійок, розмір це 0. Від своєї лінії 56,70 та 48,80. Там ті більші, ці менші по розміру. Полтавське яйце 56 гривень, 50 гривень, теж тут розмір різний. Ясен світ 50 гривень за 10 штук і 58,70. На молочні товари я зняла вам окреме відео, є на каналі у папці список відтворень АТБ. Також ви питали за акцію на масло. Подивіться, всі білі цінники. Жодної акції на жодну із торгових марок на масло зараз немає. Будемо надіятись, може, з середи буде щось по акції. Єдине, що побачила з акційного, це суміш рослинно-вершкова тульчинка 65 гривень та 60 копійок, 400 грамів. 45 гривень маргарин від своєї лінії вершковий. Тут є два варіанти ваги: 500 грамів і 250. 500 грамів 45 гривень, 250 грамів за 24 гривні. Ось таке. Ну, добре брати до випічки. Так, і до чаю. До чаю ось таке варення. Чорна смородина 58,80. Джем малина 27,70. В упаковці 250 грамів. Є ще смаки чорниця, абрикос, апельсин, але вони не акційні, по 31 гривні та 30 копійок.
Ще ось такий джем Дніпро. Теж вони є різні смаки. Абрикос, вишня, бачила, ще інші були. 125 грамів за 13,50. Ось таке АТБ в нас сьогодні. Дякую вам, що подивились відео до кінця. Хочу побажати вам гарних вихідних, теплих, сонячних та затишних. До зустрічі!